Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
На сьогоднішній день постає дуже велика кількість питань, які підіймають саме опозиційні політики, і на це реагують, звісно, і ваші прихильники. Тому просять вас пояснити кілька тем. І так як ви постійно говорите, що світ нам допомагає, то скажіть, будь ласка, чи все задумане здійснилося?
Ну, знаєте, в нашій біді не треба нам просто грішити. Світ нам допомагає. І майже відразу почав допомагати. Це і гроші, і зброя, і ще багато-багато чого. З самого початку, ну реально нас не кинули. З самого початку. Але ми зіткнулися з тим, що через процедурні моменти почали просто затримуватися наша допомога, нам допомога. Ви всі пам'ятаєте ситуацію із допомогою США. В Євросоюзі також було багато перепон, процедурних і не тільки, із затримкою нам допомоги. Перша країна, яка прийняла рішення про початок самостійної допомоги, це Велика Британія. Велика Британія вже скільки разів показувала нам і світові, не тільки нам, як потрібно дотримуватися принципів демократії і гуманізму, понятно. Наш великий друг – це Велика Британія. Ви пам'ятаєте, коли підписали цю безпрецедентну безпекову угоду на початку цього року, у січні, якщо мені не зміняє пам'ять? Я казав, що Великобританія була першою, і за нею будуть і інші країни. Пам'ятаєте? Нас підтримує весь світ. І це є реальність. Які б там козні не строїв Путін і підгодовані ним агенти, але факти вещь упрямая. Весь світ підтримує Україну і президента Зеленського. І тепер ви бачите це? Бачите. Як прокинулася Європа. І як їм вдалося подолати протиріччя і опір, який чинили певні політики, так звані друзі Путіна. От. Як при прийнятті таких рішень, візьміть канцлер Німеччини Олаф Шольц. Вспомніть, як він відправив попісять Орбана, щоб проголосували за допомогу, поки попісяє і вернеться. В цей час проголосували за допомогу Україні. Було? Було.
Потім ще з нами підписали безпекові угоди хто? Німеччина, Франція. А зараз уже, ну, реально не вистачить пальців на руках, щоб перерахувати всі країни, які підписали такі угоди з нами. А ви подивіться, яке результативне турне президента нашого Зеленського Європою. Країни одна за одною підписують угоди з нами. От вспомніть те, що я говорив, їх вже 15, наскільки я інформован, можу вам навіть їх перелічити. Це Британія, Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, підскажіть, бо не помню, Бельгія, Португалія, Швеція, Ісландія, Норвегія. 15, наскільки я розумію, да? 15. І на цьому ще не крапка. До цього списку доєднаються ще багато країн. Ще багато серйозних угод буде підписано для України, на користь України. Не буду просто забігати вперед, просто от побачите, я це говорив, і воно збувається. Це дуже серйозні аргументи. І ті так звані опозиційні політики, які підігравали Путіну і підіграють, бігали і кричали: а, все пропало, все пропало. Зеленського не підтримують, Зеленський такий сякий. А тепер що ви скажете, котики? От що ви зараз скажете? А нічого, бо єдине, що вам остається, це набрати в рот гамна і сидіть тихенько-тихенько і мовчать. От і все. Світ об'єднався. Європа згуртувалася. І всі нам допомагають. Бо тільки разом ми можемо перемогти цього скаженого ворога. Я вважаю, це велика перемога. Міжнародна, перш за все, перемога. І все це завдяки нам з вами, нашому українському народу, який героїчно бореться за нашу свободу. Тут є беззаперечна заслуга і нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, який, на моє глибоке переконання, і не тільки, я впевнений, на велике переконання українського народу, робить свою роботу чесно, служить своєму народу і державі в цілому. Так що все в нас буде добре, все буде Україна.
Скажіть, будь ласка, детальніше, чи не дивує вас те, що опозиційні депутати починають звинувачувати саме владу, а не кидають якісь пред'яви країни-терористу, через яку ж, відповідно, і склалася вся ця ситуація? Розкажіть, будь ласка, взагалі, хто представляє опозиційну політику, і дайте невеличку характеристику цим депутатам.
Ну тут, якщо про цю тему зараз починати говорити, це можна говорити до утра. Ну, назвемо хоч деякі, там, допустим, Разумков, Гончаренко, там, Порошенко, Тимошенко. Знаєте, ще одне питання, яке качає Росія. А наші дурники, так звані опозиційні політики, ну, як обично, підхоплюють і аж піною плюються. Так, типу, знаєте, захищають людей. Ну, це те, про що я спочатку говорив. То в такому випадку варіанти може бути тільки два. Перший. Це або ці політики відпрацьовують на ворога, або просто дурні, глупі популісти. Ну, третього, я думаю, не дано. Я ж зі своєї сторони постійно вас закликаю думать, думать і ще раз думать лише власною головою і аналізувати те, що ви бачите і чуєте. Не треба шукати ворогів всередині держави. Ми воююча країна. Виграємо війну, потім будемо розбиратися, хто допомагав, хто не допомагав, хто вижидав. Все ми розберемося. Зрозуміть треба одне. У нас ворог один. Ето Росія. Саме Росія почала повномасштабну війну. Вона руйнує наші міста, вбиває наших людей, знищує нашу енергетику. І не тільки енергетичну, а й інфраструктуру в цілому. Вона унічтожає все живе, що є навколо. І саме через Росію і її дії у нас все оце в Україні відбувається. І давайте ми не будемо забувати про це і намагатися шукати ворога у себе. Мені дуже дивно, коли чую від опозиційних політиків критику на адресу нашої влади, що підвищили тарифи на світло.
Чому ж вони рашистів у цьому не критикують? Чому ви, я ж вам кажу, як треба зробити. Візьміть, подайте в Верховну Раду і скажіть, олігархи повинні зробити, відремонтувати це все за свої кошти. І скажіть, хто не голосував із людей, із депутатів, і, блядь, їх людьми тяжко назвати. І все стане на свої місця. Але обвинувачувати державу в тому, що вона планує злітку все зробити для того, щоб ми пережили нормальну зиму, ну, це якось неправильно. Хіба б були ми без світла, чи нам підвищили тарифи, якби не Росія? Так чи ж ви про це мовчите? Скажіть, якби вони не лупили по енергооб'єктам, як шалені, придуркуваті, ну що вони це добуваються? Це людське. По епіцентру валили. Це що там, енергооб'єкти? Та вони валять по всьому підряд. Якби вони цього не робили, підвищили б тарифи? Я впевнений, що однозначно ні. А згадайте трагедію, яка наробила скільки лиха, коли вони зруйнували Каховську ГЕС. Корови по вулицям Херсона плавали. Цієї весни і до цього часу рашисти з новою, ще більшою силою взялися знищувати наші енергооб'єкти. Що ми бачимо далі? Зрозуміло, що їхня мета – це одна – зробити нам блекаут. Щоб просто ми сиділи у безпросвітній темряві. І тут дуже хочеться звернутися ж до тих всіх, бля, Порошенків і всіх оцих буржуїв знову. Ви там возите на фронт там, хлопцям то, те, то, те. Це все мелоч, бля, по сравненню з тим, що ви вкрали. Та зробіть, щоб сім'ї не страдали наших хлопців, які воюють. Закрийте небо. Купіть патріоти, щоб закрити небо. А ви возите там, бо, звісно, можна ж привезти 1000 дронів тих по 10 тисяч гривень і сказати, що ось я 1000 раз поміг армії. А можна купити два патріоти, які спасуть життя пів України. А ви всі вирисовуєтеся, та ось ми привезли, ось ми допомогли, блядь. Разумков поїхав два коптера, якихось там купив, в подвалі собрані, ось ми допомагаємо. Та візьміть, об'єднаніться, закрийте небо над Україною. Щоб хлопці спокійно там воювали і знали, що їхні сім'ї захищені.
Повірте, їм не вдасться досягнути того, щоб ми сиділи в темряві. Сьогодні нам допомагають дуже багато друзів, міжнародних партнерів. Вони, звісно, вражені звірствами Росії і реально навіть не розуміють, як після такого ми тримаємося. І взагалі, як після всього цього, скільки вони принесли вреда ця Росія, як може триматися наша енергетика? Вони всі в шокі. Але тримаємось і будемо триматися. Те, що коїть Росія, це справжній терор. Я думаю, тут ніхто проти нічого говорити не буде. Президент неодноразово говорив про це. І навіть вспомніть останній раз, коли були підписані безпекові угоди, країни відгукуються і допомагають нам. Дають гроші, необхідне обладнання на відновлення енергетики. Але цього недостатньо. Недостатньо, тому і пішло повишення тарифів. Всі ж хочуть за рахунок когось все відремонтувати. Це про ту хату, про яку я говорив перед цим у своєму інтерв'ю. Коли вітер зірвав кришу, хто її ремонтує. Пам'ятаєте? Це дуже суттєва допомога, коли нам допомагають західні партнери. Але цього мало. І щоб підготуватися до зими, щоб вижити, от того й довелося підвищити тарифи. А де брати гроші? От де брати гроші на те, щоб все це відновити, налагодити, полагодити? Нам ще цю цілу зиму треба пережити. Так давайте підготуємося злітку до зими. Да, це буде за державні гроші. Енергетики будуть робити свою справу. Повірте, вона дуже важка. То треба не лаятись, а згуртовуватись. Ще раз повторюю, тільки разом ми здолаємо цю наволоч. Ми відбудуємо все. І наші міста, і енергетику. Разом, гуртом здолаємо все. Єдине, що треба, це не розслаблятися.
Тому треба гуртуватися. Ми пройдемо все. І це в тому числі. Все буде Україна. Ну, якось так.
І наостанок хотілося б почути від вас пояснення, чи діючий у нас президент.
Ну, ви знаєте, я хотів, це дуже добре, що ви задали це питання, бо я хотів окремо звернутися до українського народу, але раз так, то я зараз скажу свою думку. Ви повинні зрозуміти, що Росія постійно веде інформаційну війну. І не тільки на території нашої держави. Свої ІПСО вона запускає постійно. Одне прошу, не ведіться на ці всі вкиди. Говорив і говорю, думайте своєю головою. І не ведіться на російську пропаганду. Будьте дуже уважні. Не мотайте на вус те, що вішають вам на вуха. Одне з питань, яке намагається качати Росія, що в нас не проводяться вибори. Да, не проводяться. Так тут же не треба придумувати велосипед. Нам потрібно чітко дотримуватися Конституції нашої держави. Там є відповіді на всі запитання. Подивіться статтю 108, якщо я не помиляюся, Конституції України, яка чітко визначає, що президент виконує свої повноваження до вступу на посаду нового глави держави. Все, крапка, що не зрозуміло? На що є новий глава держави? Які можуть бути питання? Для тих, що спав у спячки і не проснувся іще, чи проснувся, не зрозумів, що коїться, скажу, що 24 лютого 22 року в Україні триває воєнний стан. А в умовах воєнного або надзвичайного стану встановлюються певні правила. Також хочу звернути вашу увагу і нагадую, і я про це вже неодноразово говорив, що у нашій Конституції і в законах це чітко написано, що в умовах воєнного стану забороняється проведення загальнодержавних та місцевих виборів. Якщо ви вважаєте, що Україна цивілізована демократична європейська держава і закон має найвищу силу, то ми того так і робимо.
По закону. І не треба вестися на вкиди, які робить Росія. Ми живемо за законами нашої держави Україна. А наші закони кажуть, повторюю, наші закони кажуть, на період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента в разі закінчення сроку повноважень президента під час дії воєнного стану. Його повноваження в такому випадку продовжуються до вступу на посаду новообраного президента, якого оберуть після скасування воєнного стану. Хіба це не зрозуміло? Навіщо це все роздувати і робити з мухи слона? Ще раз хочу звернутися до українського народу. Давайте згуртуємось, давайте разом переможемо нашого клятого ворога. Тому слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Все буде Україна!